Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Разом сьогодні проповідуємо, можемо молитися один за одного. Я вас благословляю, а ви мене благословляйте. Можемо сьогодні разом з вами занурюватись в Боже Слово, досліджувати, міркувати, дозволяти Духу Святому працювати з серцями нашими. І це класно, і це важливо, і це нам потрібно, коли Дух Святий працює з серцями нашими. На цьому тижні я згадував декілька передач про дітей, про виховання взагалі, про те, щоб наші діти, вони були реалізовані, вони зрозуміли свої сильні сторони, ми зрозуміли, і вони зрозуміли, в чому вони повинні розвиватися і рухатись. Вони не повинні в усьому рухатись. Ти не можеш бути переможцем в усьому. Ти не можеш бути розумним в усьому. Ти не можеш знати все. Є речі, в яких ти повинен рухатись. Я говорив про це. Я говорив про те, що нам дуже важливо займатися вихованням дітей, але виховуючи дітей, треба себе виховувати, тому що твої діти, вони будуть такими, як ти, вони будуть схожими на тебе. Тому що діти копіюють своїх батьків, діти стають схожими на своїх батьків. Моя Мілана дуже стає схожою на Катю, а Андрій дуже схожим стає на мене. Сьогодні знову трошки про Андрія. Андрій в мене самостійно читає Біблію, самостійно молиться і зі мною молиться. Але чому так зараз відбувається в його житті? І Мілана, і Андрій, вони разом зі мною моляться і читають Біблію. Але Андрій вже почав і самостійно читати, і він читає сьогодні Дії, 19 розділ, Дії апостолів, і ми читаємо разом з ним, і він читає самостійно і молиться. Чому? Тому що він бачить, як батько читає, як батько молиться. Ми це робимо спільно, як родина, і ми закладаємо не тільки вчення, але вони бачать приклад, як ми слухаємо проповіді, як ми читаємо Біблію, як ми молимось. Вони бачать, що це є цінності нашої родини. І зараз я зранку, він ходить на другу зміну, я дивлюсь, він Біблію читає.
Ввечері читає Біблію. Батько, я почитав, можна я трошки ще 5 хвилин пограюсь? Я говорю, ти помолився? Він говорить, зараз я буду лягати і вже помолюсь зразу, і буду лягати спати. І мені подобається те, що я бачу сьогодні. Тому Бог дав нам дітей. Ми можемо сьогодні з Духом Святим їм послужити, щоб вони відбулися в тому, до чого Бог їх закликав. Апостол Павло, він говорить, щоб діти були слухняні батькам в усьому, бо це до вподоби Богові. А батьки, написано, не дратуйте, не будьте жорстокими, не чіпляйтеся, не чіпляйтеся до своїх дітей, щоб їх не засмучувати, щоб вони не падали духом, щоб вони не попадали у вічі. Друзі, давайте виховувати своїх дітей, але показуючи приклад, підбадьорюючи, налаштовуючи їх на певний прорив, на певне досягнення, на певні зміни, ми можемо загнати їх у відчай, ми можемо їх в сором загнати, ми можемо зробити, що вони будуть упавшими духом, вони будуть в смутках постійно. А можемо сьогодні, приймаючи радість від Господа, навчити їх щиро вірити і, слухаючись Господа, відкриваючись для Господа, зростати в тому, що Господь заклав в кожну дитинку. Допоможе нам Господь, батькам, впливати, виховувати, молитись і стояти за своїх дітей. Я благословляю ваших дітей. Амінь.